Готовий таунхаус сто чотирнадцять метрів у Софіївській Борщагівці, це три кілометри від е, Києва. Вже готові документи і на будинок, і на земельну ділянку. Це таке невеличке містечко таунхаусів. Єдиний заїзд і повністю закрита територія. Можна придбати ще окремо гаражі, коштують п'ятнадцять тисяч доларів. Тут закінчують підключати якраз центральну каналізацію і водопровід. Десь через півтора-два місяці буде повністю закончено благоустрій плиточкою. Тут у кожного своя окрема парковочна зона. Зараз вам покажу планування і зону відпочинку. Тут по проекту йде, може бути кімната чи кухня, санвузол, кухня, вітальня чи вітальня окремо тут, і зона відпочинку. Якраз по паркан. Вона у кожного окремо по документам і фактично. Монолітні сходи на другий поверх. Знову ж по проекту тут іде тут спальна кімната, посередині ванна і друга спальна кімната. Зараз покажу вид з вікна. Якраз тут на перехресті з зупинка громадського транспорту, асфальтований під'їзд, і це така невеличка паркова зона. Загалом тут вся необхідна інфраструктура в радіусі п'ятсот кілометрів. І на третьому поверсі тут теж вільне планування, можна зробити ще один такий великий простір, чи дві спальні кімнати. Побудований він з керамічного блоку, протерм тридцять вісім сантиметрів, зовнішнє утеплення мінеральною ватою і дах накритий натуральною черепицею виробництва Іспанії. Тут ще буде утеплення мінватою. Іти. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і локацію, і самі ці гарні будинки. До зустрічі!